Вітаю на каналі. Хочу сьогодні розглянути такий розклад, що задумала Росія проти України, але період ми візьмемо, ну, всі два дні цього року і січень двадцять третього року. Так, подивимося, як будуть роз-, розвиватися події. Чи є у, дивимося перше питання, чи є у Росії реальний план на цей місяць найближчий? Чи є у Росії реальний план? Ну, щось обдумують. Обдумують. Але вони невміняємі. Невміняємий якийсь план. Да, тут е, <laughs> і чорна карта нам вийшла, відьма, і відлюдник. Знаєте, які плани? Коварні, звісно, плани показують по цій карті. Але тут якісь і шамани навіть задіяні у цих планах. Е, тут е, хтось, якийсь отець нації, ну, в лапках, так, звертається за допомогою до якихось колдунів, віщунів, астрологів і таке інше, бо це теж точно карта астрологів, а це карта ж чорної магії. Ну, тобто до якихось таких темних сил звертаються, і вони просто невміняємі от по цій карті в своїх ілюзіях і фантазіях знаходяться. Отакий план. Дивний, да, план. Е, ну, добре, яка у них мета? Яка у них мета? Мета яка? Ну, перемога. Зламати Україну. Вийшла, це е, неопалима купи, купина, е, символ незламності українців. Ну, вони хочуть зламати. І ще, яка у вас мета? Е, п'ятірка кубків, е, щоб богиня-плакальниця за померлими, втрата важливого, сум і сльози. Ну ж, розгромити Україну, який у них план? Щоб ми отак от ходили, бродили е, е, серед своїх втрат, втратили, щоб свою батьківщину. Ще який план? Дев'ятка мечів. Так, ну щоб ми ніколи не одної ночі протягом січня місяця не спали спокійно. Щоб ми постійно були в тривозі, в страхах за втрати, переживали. Отакий план. Так от сказати, що повної руйнації країни, то на січень вони такого не планують. Вони вже злих духів привлікають на це. Ну, вже маразм кріпчав. Так. Які вони кроки зроблять? Які кроки зробите? Показуйте.
Ну, як, я що можу сказати? Оце капіще, так? Це язицький храм та місце сили, захист, стабільність, міцність, віра. От вони до цих шаманів звертаються для того, щоб щось нашаманили, щоб зламати е, Україну. Ну, також ця карта вказує на наші міста. Ну, ще кроки, які зробите. Так, е, жриця перевернулася, це відкрита якась е, ситуація, нам все стане зрозуміло. Тут точно не буде застоя. Ну, ще які кроки зробите. Ну, випадає імператриця, це, можна сказати, їх імперія, а можливо, тут вказує, що як Україна це, бо це ж Лада, українська богиня, вони посилять тиск. Посилять. Ну, я не бачу, отут мечів не падає. Давайте ми спитаємо, на землі що задумали і от повітряне. На землі що задумали? Туз мечів. Будуть атакувати, продовжувати намагатися розвинути десь наступ. А в повітрі що? Тут важко їм, дивіться. Сімка жезлів. Лісовий дух, охоронець меж. Карає тих, хто їх порушив, відстороненість. Ось повітря їм уже дуже-дуже важко нас атакувати. Ми свої межі вже добре охороняємо. Ну, то що ще з повітря? Трійка мечів. Ну, продовжуватимуть і повітряні удари. Тобто ще якийсь, як мінімум, як мінімум один протягом місяця ще буде повітряний удар. Оце ще, оця відьма і, і відлюдник може вказувати ж на Іран. Ну, тобто вони, план який е, іранський, вони думають, що це їм е, суперзброя. Оця іранські дрони або ракети. І вони нам зададуть удару тими, оцією зброєю, ніби. Ну, це такі їх кроки. Атакувати будуть і на землі, і з повітря. А ми, ну, бачите, тут посилення, імператриця і маг – це посилення їх дій. Так, е, далі. Які реакції та дії проявляє Україна по їх замислу у цьому місяці? Які реакції проявляє Україна у цьому місяці? І дії які? П П О, зірка випала, сучасна зброя потужна надходить в Україні. Но, е, е, типа по королеві кубків, е, українці мають займати пасивну роль.
Я не знаю, тут вони нам роль відводять сонця переможця. І зірка. І, тобто що, ви вже усвідомлюєте, що Україна на шляху до перемоги, бо зірка на це вказує, сонце на це не вказує. Ви вже звертаєтеся до шаманів для того, щоб щось нашаманити. Так, ну, роль така, що Україна сучасною зброєю обороняється і досягає ем, успіху великого по сонцю. Ну, таке питання тут, е, цілі Ерефії благотворні чи шкідливі для України? Давайте подивимося, яка карта вийде. Ну, яка благотворні? Тут вісімка жезлів, це удари по швидкий розвиток. Знаєте, щоб вони не робили, оце всі їх очікування, вони е, е, не увінчаються успіхом. Тому що тут негативних карт як, так, як таких не випало. Ну, добре, ми чекаємо, ну, оце вісімка жезлів, чекаємо наказання, да, там якогось, ну, тобто ударів. Довго чекаємо їх, а по ітогу ось ми виходимо, дев'ятка кубків, це благотвор... ну, благоприятний ітог. Тобто все, що вони отут думають, оце вже чорне на них знайшло, там на їх сознання знаходить щось таке чорне, що треба звертати. А може астрологи, якісь їм там віщуни, кажуть, що в січні все е, е, зміниться, тому що в січні Марс змінює напрямок руху. дванадцятого січня змінює напрямок руху на директний. От тоді, типа, будете щось атакувати. От вони, на, от вони до астрологів звертаються. О, отак от. Але ж е, цілі ті, що вони задумали, вони нам шкоди не наносять. На те, що вони розраховують, отам, що ми будемо оплакувати своїх загиблих і таке інше. Так, ну і цікаве таке питання, чи достатньо у них ресурсів для того, щоб здійснити задумане? Чи достатньо ресурсів? Башта, немає ресурсів. Да, це карта війни. Е, якісь тут непереробні перешкоди їм, непереробні. Тут, якщо ми езотерично, ну давайте трохи в міфологію, це вій. Підніміть мені вії. Пам'ятаєте? Е, чимось таким потужним ми їх ресурс знищуємо. Бачите, тут прямо йде от вогонь. І це непереробна перешкода. Немає ресурсу. Е, ну, десятка кубків ресурс уже ніби як вичерпаний, от він уже на межі.
Одні ілюзії залишилися. Біла королева – це карта ілюзій. Це е, зваблива якась ідея отам попереду про те, що в них буде якийсь ресурс, і вони зможуть їх, е, його застосувати. Насправді, по карті Башта якісь існують перешкоди, вони в самій країні Ерефії, якісь перешкоди. Але вони про це навіть не хочуть думати, не хочуть сприймати правди по сімки кубків. А ну що це за перешкода така? Грошики, матеріальний ресурс, діва, діва Пентаклів, ну тобто паж Пентаклів, лісова мавка. Е, родючості ніби як не вистачає, ну, родючості, матеріальної основи не вистачає от якихось нам чіпів, да? Не вистачає комплектуючих, не вистачає банально грошей, можливо. Хоча до грошей до чорта, як ми знаємо, ну, матеріального чогось не вистачає, тому це непереробна перешкода. Ще що вам тут е, є перешкодою для того, щоб ви свої плани здійснили. Королева Пентаклів. А те, що королева Пентаклів Україна, це і є. У багатьох тар, тарологів, ну, колег моїх, з ким я спілкуюся, на Україну падає королева Пентаклів. Ну, приймаємо цю версію, що це Україна, королева Пентаклів. І ще що вам заважає, перешкоджає. І перевернулася карта е, правосуддя. Світовид, Бог справедливості та всебачення, пильнує за виконанням обов'язків. Санкції, друзі, це санкції. За ними пильнують. От е, санкції ці ввели, і це їм перевернуло от, е, постачання е, матеріального якогось ресурсу. Ну, як я казала, там запчастини, таке інше. Це пов'язано з Україною, а це самі санкції. Оце їм перешкоджає, вони не їм не вистачає ресурсу е, на те, щоб здійснити свої плани. По-іншому можна подивитися. Бойові удари української е, е, сучасної, бо це на межі геніальності башта, е, зброї, логістику їм, е, це ж можна сказати, тут же бачите лелека, гніздо лелеки, це можна сказати як логістика. Тобто ми б'ємо по тилах, бо це ж карта тилу буде. І від їх логістики залишаються лише одні ілюзії. Тут комплекс буде. І те, що вони не можуть виробляти, і те, що вони не можуть підвести там для, до, до своїх позицій ту ж саму зброю.
Так, які шанси вони мають на успіх задуманого у січні? Давайте дивимося. Бо там, я думаю, точно тут е, четвірка мечів, це, так скажем, е, чотири, ну, чотири тижні це ми ніби розглядаємо на чотири тижні, да? Ну, дванадцятого міняє е, Марс е, напрямок руху, це ж їм віщуни, колдуни, шамани, астрологи, їх придворні, бачите, ось вони. Придворні, оце ж церква ця якась там кремлівська, і там вони туди заходять, оці відьми. Ну, чорні люди. Чорні люди, ті, що на віщуни, ті, що на, на стороні зла. Ну, давайте, які у вас шанси на успіх задуманого? Що ви так нас хочете опечалити, щоб ми сиділи в темряві або, або бродили серед своїх могил і горювали за, за втратами. Ваші шанси які на успіх? Колесниця. Шанси, звісно, є. Це володар е, Перун, володар грому та блискавки, покровитель військової справи та вдачі. Шанси великі є, мають. Ну і ще які шанси ваші? Король жезлів, е, сва, свагор, сварог Бог, дух вогню, Бог коваль, втіха в важкій праці, енергійність. Ну і ще одну карту, що на підсумок буде. Лицар кубків, одні ілюзії. Одні ілюзії. Вони знову таки, от можна сказати, розрахунок успіху який? На авось по лицарю кубків. Бо це легке життя, пияцтво, необме, не, необмеженість, ну, в своїх от діях таких от, на, на те, що вони на авось. Немає у них. Да, шанси, е, потенціал великий, у них є, ну, військо, так, да, техніка, вогонь, скажімо так. Але ж якась вода, оця їх е, ем, безалаберність, ну, не дасть їм успіху. Ну, та саме так, вісімка мечів. Будуть вони заблоковані у своїх е, діях, бо це людина з затьмареним розумом. Це якесь ув'язнення своїх оцих от думок. А отут думки йдуть хворобливі і несвідомі. Ну, нереальні. І отут втрачається весь сенс. Тобто немає у них потенціал великий, але внаслідок своєї безалаберності, полягання, покладання на авось і таке інше, вони не досягають успіху. Так, і шанси на успіх їх різко знижаються. Ну і давайте, найкращий спосіб поведінки для України у цьому місяці наступному. Давайте подивимось. Найкращий спосіб поведінки для України. Закохані. Е, Єдність. Єдність народу і армії. Ну, це обов'язково ще. Дев'ятка жезлів. Дух, що гасить вогонь у лісі. Заспокоєння, перерва активності. Тобто, о, дивіться, як нам навіть радять трохи відпочити, бо по закоханим це ніби є вибір, або ж е, частина місяця. От вони чекатимуть дванадцятого січня. Ото їм точно навіщували астрологи їх придворні. Е, тобто у нас є певний час, половина ніби місяця, для того, щоб заспокоїтися і відпочити. І ще яка найкраща наша поведінка, біла карта. Могутній атрибут захисту від чаклунства, містика, духовний підхід. Ну, ну я не знаю, що я тут скажу, молитися. Богородиця допомогла, <laughs> як Густав Водічка сказав. У нас у нам підійде якийсь могутній захист. Е, ну, ну, давайте трохи езотерики, да? Візуалізувати, що оці всі пожежі, вони повернуться туди, туди, оцим чаклунам, оцим відьмам, отуди, до народа Бурундука ніби повернеться. А ще можна так сказати. Ну, ще дайте нам одну пораду, бо тут біла карта, воно то нас ніби як захищає щось вище. <clears throat> Ну, хто віруючий, той розуміє, що його захищає Бог. А хто не віруючий, то що, ну, якісь інші вищі сили, чи розум, чи інтелект нас захищає, чи просто потужна зброя. Так же? Ну, ще одну карту, як нам себе поводити. Так, лицар Пентаклів, він перевернутий вийшов. Ну, діяти треба. Діяти, наступати. Чи піде українська, е- українська армія десь у наступ у січні місяці? Давайте подивимося. У нас є, є якийсь напрямок, на якому ми знаходимося на вірному шляху. Ми на вірній цілі, на вірному шляху до цілі знаходимося, і ми вже десь в дорозі, ну, ми говоримо езотерично, тобто десь якісь рухи відбуваються, якісь дії відбуваються, щось формується для того, щоб розвити наступ. Ну, ми не перес... ми не припиняли цю роботу над тим, щоб здійснити наступ. Вісімка пентаклів. Це Верховний Дух, прародитель Карпат навіть. Тобто сила нам іде, постійна допомога іде із-за Карпат, ви розумієте, звідси це, да? І ми створюємо все необхідне для того, щоб розвинути наступ у січні місяці. Ну, чи буде цей наступ? Давайте. Трійка кубків. Буде навіть краще.
Навіть краще, чим ми думаємо. Жіночі веселі істоти, що пустують вночі. Гомін, веселощі, дружба. По ночах ми їх будемо шарашити десь, ну це от, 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 от тим вієм, да? Де той вій, дуже мені сподобалися його очі, як він гатить, ну, був десь у нас тут. Е, та карта, як він гатить своєю високоточною зброєю, ну тут буде, ми постійно над цим працюємо, і по ночами хай вони не розслабляються, будуть їм удари, і наступ теж буде, і буде більш кращий результат, ніж ми сподіваємося. Ну і давайте нам, як народу, той, що не, ну, в тилу ми знаходимося, яка нам буде порада на цей місяць, що карти покажуть. Король мечів, планетник, істота, що керує вітром та погодою, пророк, мудрість та знання суті. Яка порада тут буде? Розум включаємо, аналізуємо все, чекаємо тверезого аналізу від когось, хтось нам так. Віримо в пана Залужного, це пан Залужний. І в наше З С У віримо. Ще яка порада нам буде? Е, так, е, ну, сімка мечів. Отак і так це буде, віримо в геніальну тактику військову нашого е, військового вищого керівництва. Ну, там не, не один же пан Залужний розробляє, да, е, стратегію, там їх декілька воєначальників, і Генеральний штаб і таке інше. Ну, ще яка порада нам? Білобог та Чорнобог, тобто рівновага. Знаходитися в рівновазі. Це якась місяць для нас буде гармонізуючий. Ну, дванадцятого Марс, управитель нашого гороскопу сучасної країни, змінює знак, ой, змінює напрямок руху. Це вже буде для нас, як для нації, <clears throat> зміняться наші відчуття, енергії і таке інше. Ну і потім же ж у січні закінчується транзит Сатурна по натальному місяцю України, а оце карта виздоровлення. Нам до цього як було? Король кубків, ми дуже емоціювали, ну, на емоціях жили і були занурені от у ці всі переживання. А після цього як стане? Шут, блазень. Ми стаємо, це початок якогось шляху, ми починаємо новий для себе рух. Ну от ми переживемо оцей майже річний транзит Сатурна по місяцю, нам набагато-багато стане краще. По шуту ми ніби як знову народимося. Друзі, таким був розклад. Тут, звісно, трохи без, без езотерики не обійшлося, але це ж така колода.
Це така колода. І отут нам вийшла оця відьма і оцей відлюдник. Там точно у Кремлі спять і видять, як їм шамани допоможуть розгромити Україну. Е, Дякую за увагу. До нових зустрічей.